А найбільше я хочу, щоб війна і мій тато отримав Героя України.
Слава Україні, Дмитро!
Героям слава!
Дмитре, ми тебе вітаємо в ефірі народного ток-шоу і давай ми тебе познайомимо з нашими глядачами. Знайомтеся, це Дмитрій Кордюк, він син нашого захисника, і він написав дуже особливо теплий лист до Святого Миколая, так? Якщо можна, я попрошу оператора, аби він до нас підійшов. Ми з Дмитриком подивимося на листа. Ми покажемо лист? Давай. О, який гарний. Такий гарний. Мешкаєш ти тут, ти вказав точну адресу, що Миколай часом не зблудив, та? Угу. Мріє стати поліцейським. А чому поліцейським?
Бо я хочу захищати землю.
Захищати землю. І, напевно, людей, правда? На землі. Як твій тато. А скажи мені, що ти можеш розказати про тата? Давай розкажи, напевно, як його звали.
Василь.
Василь, а що ви робили з татом займатися? Які ваші були улюблені справи, такі хлопчачі, щоб мама не знала?
Кататись на роверах.
Кататись на роверах. Ми тобі дуже дякуємо. Дякуємо, що ти написав такого теплого листа до Миколая. І дякуємо тобі за тата. Давай, може, ще раз ми прочитаємо, щоб Миколай точно почув, що ти найбільше хочеш, щоб він тобі приніс. Домовились?
А найбільше я хочу, щоб закінчилась війна і мій тато отримав Героя України.
Ми теж того дуже сильно хочемо, Дмитрику. Ми тобі того бажаємо дуже сильно.
Дмитрику, я хочу сказати, так. Єдине, що хочу сказати, що до таких діток, як ти, от слухняних, дуже сильних діток, які пишуть такі листи, які от точно дійдуть до Святого Миколая, тобі гарантую це з Марічкою обов'язково. І всі твої мрії, все, що ти бажаєш, воно точно збудеться. Адже Миколай завжди от чудотвориться, і він бачить таких слухняних і гарних діток, як ти. Дякую тобі, Дмитро, дякую і за тата, і за те, що ти такий є.
Дмитрику, але я тобі хочу сказати, що ми коли з Тарасом йшли сюди на ефір, ми по дорозі зустріли Святого Миколая. Він казав, що він точно до тебе прийде, а поки що тобі передав невеличкий подарунок, і зараз там от наша Світланка тебе проведе, аби ти його забрав. Добре? Там щось тебе чекає дуже прикольне.
Так, наші глядачі вже почули цей лист, так, Марічко?
Так, це насправді дуже теплий і зворушливий лист. Ми зараз запрошуємо до нашої студії маму Дмитра. Це Оля. Оля, будь ласка.
З нами в студії зараз Оля Кордюк, дружина загиблого героя. Ви зараз Василя можете бачити на екранах. Василь служив у 80-ці. На жаль, Василь віддав своє життя, захищаючи нас з вами. Олю, слава Україні!
Героям слава.
Я дякую, що ви знайшли мужність і силу зі сином прийти до нас в ефір. Розкажіть про вашого чоловіка, тому що я знаю, що він пішов добровольцем, по суті, після повномасштабної війни в перші дні.
Так, він 28 лютого, нікому нічого не сказавши, взяв свій військовий квиток і пішов до нас в місті, в Миколаєві, в воєнкомат. Там його зразу же, бо він служив, він до того ще швидше працював в тюрмі, ну, воєнний досвід, якби ніби по тому він мав. І його зразу забрали до нас в місто, в тероборону чи терохорону. Він був зразу з речами туди в казарму і зразу вже на другий день. І він був в нас в місті ніби в охороні деякий період часу. Пізніше на добровільній основі він з іншими хлопцями записався в 80-ку. Ну, як записали, з тероборони брали хлопців, і вони сказали, що вони хочуть туди йти. І мій чоловік з цими хлопцями туди записався в ці списки. І 15 червня його звідси відправили вже в частину 80-ку. Там вони проходили на полігоні деякий час, їх там навчали. Ну, а пізніше вже безпосередньо вони вже виконували свої всі функції. Вже вони були то в Дніпропетровській області, ну, їх там перекидували кожен раз по різних місцях. Ну і вже останній його період, де він знаходився, то він був в Херсонській області. Останній.
Безпосередньо ваш чоловік, батько Дмитрика, у вас ще є донька трьохрічна, загинув під час деокупації Херсонської.
Так. Так. В Херсонській області, безпосередньо в населеному пункті чи селі П'ятихатки. То він вже ніби там загинув.
Але ваш чоловік врятував побратимів. Розкажіть, що вам відомо?
Так, ну, в той період останній наш дзвінок був 4 жовтня. Чоловік телефонував і казав, і говорив, що він довго не може говорити, бо хлопців багато, всі хочуть подзвонити. І він сказав, що якщо все буде добре, ти по новинах почуєш. Останні його слова, які він мені сказав.
5 жовтня він не телефонував, не виходив на зв'язок. Ну, ми почали вже з іншими жінками, які були з ними, здзвонюватися. Ну і одна там каже, мій зателефонував, ніби все добре. І я ніби заспокоїлась, вони ніби були разом. Хоч фактично з тим хлопцем мій чоловік не був. 6 жовтня вже теж почали, там дуже поганий зв'язок був, зателефонувати було, ну, нереально. І ми теж, я почала вже обдзвонювати всіх хлопців, бо дивлюсь, не телефонує. І всі поза зоною, ніхто не цей. І вже ввечері, 6 жовтня, мені приходить смс, що з'явився на зв'язку один з хлопців. І я йому телефоную, і його слова: ми були в бою, я поранений, і я в госпіталі. І я його питаю, де Василь? Він каже, де Василь, я не знаю. І він, ну, починає, ну, розказувати, що але він його бачив, він був живий. І ось ці його слова, що він був на своїх ногах, він це добре пам'ятав, він ні за кого нічого не пам'ятав, і за мого чоловіка він пам'ятав все дуже добре. І каже, він нам допомагав, що він знає, що там ще якийсь був з ногами хлопець, він бачив, що він йому допомагав. І каже, він нас посадив в машину, якась там під'їхала, я так розумію, чи з розвідки, чи як, ну не броньована якась така машина. Каже, він нас посадив, далі я нічого не знаю. Ну, їх забрала та машина. Він каже, я в госпіталі, де він, я нічого не знаю. Більше ніхто ніякої інформації мені не давав, ніхто нічого більше не знав. Всі тільки казали чекати, шукаємо, чекати. Його не було. Разом з ним, ну, мені вже принесли повістку, що він пропавший безвісти. Разом з ним було ніби четверо його побратимів, які теж зникли безвісти. Ну, ми почали шукати, надіятися, бо велика надія була, дуже велика. І почали ходити по всіх інстанціях, і через якийсь період часу, я не пам'ятаю, чи 3 дні, чи 4, трьох його побратимів знайшли мертвими, які були з ним пропавші безвісти. Його не знайшли. І, ну, пізніше, вже через якийсь період часу, коли вже пройшла та деокупація, коли звільнили той населений пункт, де він зник, до мене подзвонили і сказали, що знайшли його тіло. Це вже було, я так пам'ятаю, добре, п'ятниця, напевне, 11 листопада, якщо по датах, бо нам вже, ну, тіло привезли в неділю 14 листопада.
А подзвонили в п'ятницю, що його знайшли.
Я розумію, що для цієї сім'ї велика втрата і, напевно, діти, і, зокрема, ваш син, добре усвідомлює, який внесок зробив ваш чоловік, тато Дмитрика, в незалежність, у життя, в існування нашої країни. І ми вам дякуємо за чоловіка. Ви насправді прийміть наші щирі співчуття. І я розумію, що ця петиція, яку ви зареєстрували, це більше в пам'ять про чоловіка.
Це так, ну, малий, це так дуже малий. Він взагалі, він дуже гордиться татом. Він от пішов в школу, він всім показує фотографії, який тато був, ну, ті речі, які залишились від чоловіка, він і, ну, дуже ними, він каже, що це мені тато передав, це, ту беретку, яку передали струною. І він, ну, він взагалі він дуже наслідує, він десь в якихось іграх він себе ЗСУ називає, він так, ну, і він всім, от, хто б не прийде, він каже, мій тато герой. Він знає, що тато загинув, але він знає, що тато загинув, але він врятував інших. І його побратими, ну, малий бачив тих хлопців, яких тато врятував, бо вони були безпосередньо і на похороні, і в нас. І він просто, от в нього така мрія, що він хоче, щоб оцю зірку вручили саме йому. Він навіть от говорить, якби тато був живий, і він отримав цю зірку. Він каже, він би мені все одно її віддав, бо, ну, татові її не потрібно. От тільки суто із-за того, що от він так дуже хоче.
Олю, ваш чоловік загинув як герой, і Василь Кордюк, гранатометник 80-ї окремої десантно-штурмової бригади десантно-штурмових військ Збройних сил України, справді заслуговує на звання Героя України, на цю зірку, яку отримає ваш син. Я впевнений, що це справді втілиться в життя. Я думаю, що наші глядачі і всі розуміють, почули вашу історію.
Надіюся, що втілиться.
Дякуємо вам велике за насправді таку непросту, але дуже щиру розмову. І пам'ятайте, що вся Україна і всі будуть вдячні вашому чоловіку, адже це справді герой сучасності, герой майбутнього нашої держави. Тому великий і низький уклін. Велике дякую.
Тримайтеся, обійми від нас. Це дякуємо, Олю, будемо вас відпускати до сина.